Протягом минулої доби ворог продовжував з артилерії та мінометів обстрілювати прифронтові та прикордонні населені пункти Харківського, Куп'янського, Богодухівського та Чугуївського районів області.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували Куп'янськ, Уди, Червона Зоря, Одноробівка, Ветеринарне, Гоптівка, Стрілеча, Козача Лопань, Плетінівка, Огірцеве, Бударки, Чугунівка, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Масютівка, Кислівка та інші. Загалом щонайменше 25 населених пунктів. Під ударами російських окупантів переважно цивільна інфраструктура. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Рятувальники звітують, продовжують виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 67 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку противник вів наступальні дії в напрямку Стрельмахівки. Успіху не мав. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків. Цієї ночі окупанти обстріляли Нікопольський район Дніпропетровської області. Як повідомляє голова ОВА, обійшлося без жертв. Атакували також Херсонську область. За інформацією ОВА, випущено 264 снаряди, двоє поранені. Обстрілювали і Запорізьку, Харківську та Донецьку області. Є загиблі та поранені. ЗСУ ведуть успішні наступальні операції на трьох напрямках. Про це повідомляють у Генштабі ЗСУ. За словами військових, на напрямках Новодарівка, Приютне, Новоданилівка, Роботине українські військові мали успіх, продовжують вогневе ураження артилерією по виявлених цілях противника. Також сили оборони ведуть наступальні дії на Бахмутському напрямку у районах населених пунктів Оріхове, Василівка, Іванівське, Курдюмівка, Північне. Мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. У Британії продовжується навчання українських військових. Повідомляється, що підготовлено вже понад 10 тисяч новобранців і програму було розширено з метою підготовки до 20 тисяч бійців у 2023 році. Тренування призначені для новобранців-добровольців, які приєдналися до Збройних сил України з невеликим або без попереднього військового досвіду, щоб навчити їх навичкам, потрібним для виживання та ефективності в бойових діях на передовій. США планують оголосити про новий пакет військової допомоги Україні на суму до 500 мільйонів доларів. Про це пише видання «Рейтер». До нього увійдуть 30 БМП «Бредлі», 25 бронетранспортерів «Сталкер», боєприпаси для «Хаймарс», протитанкова зброя, включаючи «Джавелін» та снаряди для зенітних систем «Петріот» та «Стінгер».
Що робити тим харків'янам, у яких пошкоджені чи зруйновані будинки через збройну агресію армії РФ? Кабмін разом із органами місцевого самоврядування розробив загальнонаціональну програму виплати компенсацій від держави. У Харківській міській раді пояснюють, будинки будуть розподіляти на три категорії, в залежності від ступеня руйнування. Перша програма, що вже почала активно впроваджуватись, є відновлення. Передбачає виділення до 200 тисяч гривень на ремонт помешкання.
Перша категорія, вона підпадає, по суті, під поточний ремонт, і це нескладні руйнування. Друга категорія – це будинки, які пошкоджені від 40 до 70%. І в цих будинках може бути чи капітальний ремонт, чи реконструкція, але це значні кошти, значні вложення. І коли ми будемо робити на них проєктну документацію, яка вже зараз на частину цих будинків робиться, вона буде з урахуванням всіх норм, всіх на сьогоднішній день нормативних актів, які є. І це буде будинки реконструйовані і капітально відремонтовані, з урахуванням енергозбереження, з урахуванням доступності, з урахуванням теплозбереження і таке інше.
Яка саме компенсація від держави передбачена для другої і третьої категорії, ще невідомо, адже Кабмін займається розробкою відповідних програм. Зараз у Харкові, каже Олексій Богач, кількість будинків, що значно зруйновані та підпадають під третю категорію, налічується близько півтисячі.
Але там 50-60, зараз ми розуміємо, що їх треба буде знести. Але на останні 450 будинків будуть проведені комплексні експертизи. Треба з'яти з цих будинків зразки бетону, цегли, там, де були пожари, треба взяти арматуру. Тобто це все вивчається і потім настає остаточне розуміння, що може будинок нести і як його ремонтувати чи реконструювати. І тоді ми маємо цифру сметно-кошторисну, скільки нам потрібно на цей будинок. І іноді так виходить, що побудувати новий буде коштувати менше, ніж відремонтувати той, що є.
За попередніми підрахунками, для відновлення пошкоджених об'єктів у Харкові потрібно буде 9 мільярдів доларів. Фахівці наголошують, цифра не точна, адже обстріли мегаполіса продовжуються. І брати таку велику суму грошей на відновлення Харкова потрібно буде із державного фонду, а також залучати міжнародних партнерів та інвесторів.
Ми повинні розуміти, що це питання не міської влади. Це питання, яке стоїть перед країною, яке стоїть перед Кабінетом міністрів, яке стоїть перед профільними міністерствами. І ми Зараз все це рахуємо, підраховуємо і опрацьовуємо.
Тож харків'ян просять збирати всі документи в електронному вигляді для того, щоб спеціалісти змогли безперешкодно та оперативно оцінити ступінь руйнації будинків. Вносити документи потрібно буде в Дію та у відповідні бази. Робити це можна самостійно або звернувшись до ЦНАПів та БТІ. Марія Соловйова та Олександр Уваров. Новини Харків.
23 роки поспіль у Харкові відзначають кращих молодих спеціалістів за вагомі досягнення в галузі виробничої, наукової, творчої, спортивної діяльності, а також в різних сферах суспільного життя. В міському етапі конкурсу «Молода людина року» 10 переможців та 19 лауреатів. Усі вони обдаровані і талановиті особистості, які зробили видатний внесок у розвиток різних сфер міста. Молодь привітав із досягненнями харківський міський голова Ігор Терехов. Побажав залишатися такими ж хоробрими та наполегливими і продовжувати здобувати перемоги.
І я пишаюсь нашими харків'янами, пишаюсь вами, бо ви кращі з найкращих. Мені дуже приємно бути разом з вами тут і нагородити вас за ваше видатне досягнення. Ми обов'язково переможемо. І ми разом будемо відновлювати наше славетне місто, місто Герой Харків. Мені дуже приємно сьогодні бачити вас всіх, таких красивих, молодих, енергійних. І я хочу вам побажати, перш за все, бути настоящими, справжніми харків'янами. Пишаюсь вами. Слава Україні!
Переможцям та лауреатам міського конкурсу «Молода людина року» вручили дипломи, кубки та квіти.
Я дуже радий, що такі конкурси проводяться. Це, безумовно, підтвердження, що життя продовжується завдяки тільки силам оборони України, народу України. Я щаслив, що моє місто улюблене живе далі. І все буде добре, все буде Україна. Продовжуємо працювати, продовжуємо допомагати силам оборони, підрозділам. І це буде продовжуватися до нашої перемоги і після нашої перемоги.
Для усіх учасників заходу виступив артист Харківського академічного театру музичної комедії Артем Кочергін із запальною піснею «Лови момент» та вокальний шоу-бенд «Сузір'я», який виконав пісню «Моя Україна».
Вставай, моя Україна, у мене одна єдина,
Оксана Мурашова, Сергій Перець, Олексій Старенков, Єгор Мікенін. Новини Харків. Ольга Калюжна вже понад 10 років працює на заводі «Південкабель». Починала свій кар'єрний шлях з інженера-технолога. Нині обіймає посаду начальниці бюро силових кабелів. Працює над оптимізацією та розробкою нової кабельної продукції. Цьогоріч вперше взяла участь у конкурсі «Молода людина року» і перемогла у номінації «Діяльність у галузі виробництва та підприємництва».
В цьому році я прийняла участь в конкурсі «Молода людина року» з розробкою інноваційного силового кабеля з термостійкою ізоляцією, життєвий цикл якого становить понад 50 років. Це був розрахунок кабелю і потім його впровадження в виробництво, і його запатентували. І це фактично виготовлений кабель, який можна навіть сьогодні придбати в нас. Я щаслива, що прийняла участь в цьому конкурсі і стала переможцем. І дуже приємно, що наші розробки вважають і являються дуже потрібними на сьогоднішній день.
Ольга каже, що ще з дитинства захоплювалася технікою та математичними розрахунками і мріяла працювати на кабельному заводі. Тому з вибором професії не вагалася, вступила до технічного університету. Під час навчання на заводі проходила практику. Згодом дівчину запросили працювати, а зі своїм майбутнім чоловіком теж познайомилася на роботі.
Він на декілька років раніше прийшов на це підприємство, працює і на сьогодні. Я була куратором їхнього цеху і там познайомилися. І на сьогоднішній день працюємо. Наше керівництво нас підтримує, так як ми молода сім'я. Завжди, завжди цікавляться і інтересуються, як наше життя. Для комфортного проживання виділили нам гуртожиток квартирного типу, де ми зараз проживаємо. У нас дуже гарний дружний колектив, який підтримує. У нас тісний зв'язок між робітниками, керівництвом. І все це підходить на такому професійному рівні, і ми тут всі однодумці. Це дуже підтримує і дає бажання приходити на роботу кожного дня.
З початку війни дівчина виїжджала з міста на деякий час і повернулася, коли завод вже відновив свою роботу.
Виїжджала із-за того, що в мене в сусідній області, Полтавській області, батьки, і так було краще переживати цю складну ситуацію. І це тривало Там майже 3 місяці, і потім ми повернулися, коли наше підприємство відновило працю, ми повернулися на роботу.
Оксана Мурашова, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко, Андрій Пакулов. Новини Харків.
Інна Шевченко – молодий харківський вчений, яка спеціалізується на управлінні, бізнесі та економіці. Науковій діяльності Інна присвятила вже більше 10 років. Щодня праця, виклики і тріумф. Але цей шлях для неї розпочався, каже, практично випадково.
Я була дуже активною студенткою. Вже в студентські роки в мене були участі в конференції, перемоги на регіональному, всеукраїнському, міжнародному рівні. Але я не бачила себе в науці, я не бачила себе в викладанні. У мене вже була на той момент робота, тобто коли я була на п'ятому курсі, я вже працювала на підприємстві, і там керівництво вже дуже мене чекало, поки я завершу всі ці свої моменти. Але в нас на кафедрі є така практика, то що найкращі студенти, їм пропонується залишитись на кафедрі та вступити до аспірантури. І мені запропонували. І я навіть серйозно не сприймала це. Я сказала своєму татові, а він тоді вже хворів на рак легенів. Я кажу, ти знаєш, мені запропонували залишитись в університеті, розпочати наукову кар'єру. Він сказав, навіть не взагалі не вагайся. Тобто, і це було от його таке от бажання, і <laughs> я послухала свого батька. І я от захистила кандидатську дисертацію. Це перший шлях, коли ти дійсно в науці. Я привезла цей диплом, і через 2 місяці мого тата не стало. Тобто, мабуть, все, він бачив з небес те, що я стала доктором наук, здобула премію Верховної Ради України, підготувала в мене і кандидати наук захищені, і доктори філософії. І скільки в мене цих всіх досягнень, це моя кар'єра за 10 років. Він все це бачить, я присвячую це йому.
Наукова діяльність, каже Інна Шевченко, вимагає кропіткої праці, але коли бачиш результат, то саме це і надихає рухатися далі. Заради тих, хто довіряє і потребує підтримки. За роки наукової діяльності Інні Шевченко вдалося підготувати 76 переможців регіональних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Більш того, і сама часто презентує Україну на світовому рівні. І секретом своїх успіхів вона називає любов до того, що вона робить. А це 99% праці і 1% таланту.
Робота, вона важка, вона повсякденна, ти не можеш зупинитися, тобто ти не можеш сказати, ну все, я зробив і досить. Тобто ти постійно рухаєшся, рухаєшся, рухаєшся. І якийсь момент, бувають неприємні моменти, буває якесь зневірення, буває якесь розчарування. У нас усіх це буває. Але якщо ти любиш свою справу, тобто ти готовий через це все переступити і піти далі. Тобто заради цих дітей, які тобі довіряють, яких ти робиш переможцями, яких ти ведеш по науковому якомусь шляху. Тобто заради цього варто жити.
І навіть такі складні часи, як війна, не зламали ні її, ні її вихованців. І не поставили на коліна наукову діяльність, бо є для чого і заради чого.
От не буває поганого без хорошого, так? Тому що минулий рік ми всі зрозуміли цінність нашого життя, тобто цінність нашої роботи, любов до Харкова. Харків – краще місто для життя. Ну, це дійсно так, тому що ти розумієш, що це твоє місце, тобто ти маєш бути тут і ти маєш робити все, що від тебе залежить.
Наразі Інна Шевченко активно співпрацює з Верховною Радою України, оскільки вважає за честь своєю працею допомагати Україні у такі важкі часи війни.
Зараз ми працюємо, я є учасником проєкту, який є за замовленням нашої держави. На жаль, я не можу вам розповісти зі зрозумілих причин, тобто сутність цього проєкту, але ми завершимо, ми вже в 2022 році ми почали працю, це дуже важливо буде для наших Збройних сил України. І в цьому році ми маємо в грудні завершити, і я сподіваюся, що наш результат буде гідним, допоможе нашим хлопцям, які знаходяться на фронті.
В той же час наша героїня готується до чемпіонату світу з наукової діяльності, бо каже, Україні є що показати і науку України мають знати.
Я планую презентувати роботу по відновленню транспортної інфраструктури. Тобто ми досліджуємо зараз досвід Ізраїлю, він дуже цікавий, це взагалі країна дуже цікава. І от ми плануємо показати, як ми будемо відновлювати і перетворювати транспортну інфраструктуру України, тому що вона, по-перше, вона витримала, тобто скільки було зруйновано мостів, скільки зруйновано доріг. Тобто це має бути зовсім інша логістика, щоб руйнування одного мосту воно не призводило до того, що ми не можемо там нашим хлопцям, ну, снаряди, там, якісь запаси. Так? Тобто ми плануємо презентувати ось цю програму, послухати колег, тому що минулого разу там приймало участь 56 команд. Тобто, і ми зайняли 11 місце в командному заліку. Тобто, ну, коли так, Великобританія, так, <laughs> ті ж самі Об'єднані Арабські Емірати, Сполучені Штати, вони нас обігнали, але в світі бути 11-ми – це непогано.
Щодо прогнозів і перспектив відносно майбутнього країни, то молодий і прогресивний науковець вважає, що буде важко, але Україна буде такою, якою ми її створимо самі.
То не потрібно думати, що от хтось там прийде, хтось вирішить наші проблеми. Це наше місто, це наша країна. Тобто ніхто за нас не зробить. Тобто, якщо кожен буде на своєму місці, якщо кожен буде віддаватися своїй роботі, так, тобто максимально все робити, все у нас вийде. У нас будуть дуже важкі часи, дійсно дуже важкі, але ми маємо це пересилити заради свого майбутнього, заради своїх дітей і заради взагалі нашої держави.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Новини Харків.
Вуличним культурам навчали дітей у Харкові минулих вихідних. Хлопці та дівчата на майстер-класі пробували себе в брейкінгу та тимбілдингу. Тренування проводили досвідчені брейкдансери. Тимур танцює брейк вже декілька років. Щоправда, каже, була дворічна пауза. А відкрите тренування – ідеальна можливість пригадати все.
Я завжди, коли проходив парком, я бачив, як люди танцюють, та мені це дуже подобалось. Та ось вирішив спробувати. Я був на змаганнях в Полтаві, та я бачив всю цю команду. Мені навіть чемпіон світу допомагав стояти на голові.
Настроение все хорошо, получается отлично. Я обучился, ну, танцевать. И продолжаю дальше танцевать.
На мій погляд, це дуже важливо, особливо в такий час, щоб діток хоч якось відволікати. Моїх так трудно через війну витягнути взагалі із дому. Тому ось це, коли вони відволікаються, коли починають горіти очі, це дуже, дуже потрібно нам зараз.
Я за такие события, которые происходят, потому что благодаря вот этому и есть развитие у детей. Мы являемся многодетной семьей, нам есть чем заниматься дома, но я за любое движение, потому что мы 9 месяцев отсутствовали в Харькове, и дети соскучены по социуму, по мероприятиям. И как бы не хотелось чем-то другим заняться, мы <laughs> находимся здесь, и сейчас папа наш сидит с ребенком третьим, с коляской, наблюдает за тем, что делают старшие дети.
Це не перше таке відкрите тренування з брейкінгу. Все це робиться для того, кажуть організатори, щоб залучати дітей до вуличних культур і, що найголовніше, дарувати їм трохи веселощів та гарного настрою.
Ми проводимо відкриті тренування з вуличних культур. Основна ціль, щоб діти відвлеклись від бойових дій, від всього цього і отримали задоволення.
Вважається, що Харків – це столиця хіп-хоп культури. І цим сказано все. Люди, які, як я, як мої друзі, які роблять це, ми займаємося цим понад 20 років. Ми знаємо це з низов і до верхов, і як наразі зараз ми вже викладачі цієї культури, і ми намагаємося її передати.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Новини Харків.